Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – середовище створення проєктів. Продовжуємо вивчати мови програмування та середовище, де їх можна використовувати. Під час цього ж уроку ми з вами дізнаємося про мову програмування Python, познайомимося з її середовищем для програмування IDLE Python і створення лінійних проєктів будемо розглядати на наступному уроці. Давайте пригадаємо, як ви створювали проекти в середовищі Scratch. Що саме? Напишіть в коментарях. Так, у попередніх класах ви вивчали мову програмування Scratch і створювали проекти саме в середовищі Scratch. У 7-9 класах ви вивчатимете мову програмування Python, будете створювати проекти в середовищі IDLE Python, середовищі створення проєктів IDLE, тобто інтегроване середовище розробки та навчання. Воно складається з чотирьох основних складників. Це текстового редактора для введення та редагування тексту проекту, інтерпретатора для перекладу команд з мови програмування Python на мову команд, які може виконувати процесор комп'ютера. Потім засобів налагодження проекту для пошуку в ньому помилок і, звичайно, довідникової системи. Звичайно, існують і інші додаткові компоненти, але оці чотири являються ключовими. Установити це середовище на свій комп'ютер можна безкоштовно з офіційного сайту, як це показано на відео. Сайт Python Software Foundation, а саме фонд програмного забезпечення Python. Відкрити вікно середовища IDLE можна, використовуючи команду IDLE у розділі Python кнопки «Пуск». Значок на робочому столі матиме наступний вигляд. В результаті відкриється вікно IDLE Shell, середовище створення та виконання проєктів IDLE. У нижньому відео ви бачите процес відкриття саме цього середовища для початку програмування. Через пуск в всіх програмах знаходимо папку Python, щойно встановлену, і обираємо відповідно Python IDLE для початку введення коду.
На лівому полі вікна символ зірочка позначає рядок, у якому можна вводити команди мовою програмування Python. Уведення команд завершується натисканням клавіші Enter, після чого команда виконується. Результат її виконання відображається в наступному після команди рядку. Такий режим введення та виконання команд отримав назву інтерактивним. Інтерактивний режим звичайний для проведення обчислень, перевірки правильності написання команд та реалізації найпростіших проєктів. Для розробки складніших проєктів доцільно записувати команди проєкту в окремому документі, що ми й будемо з вами робити. Це дасть змогу зберегти проєкт у файлі на носій і далі неодноразово його виконувати, не вводячи повторно кожну команду, як, до прикладу, в інтерактивному режимі. Зараз на зображенні ви бачите введення в інтерактивному режимі декількох команд, до прикладу 2 плюс 3 та 12 помножити на 4 на 4 мінус 8 і нижче відповідно результати після натискання клавіші Enter. Створити нове вікно для введення тексту проекту можна командою File, новий файл. Після цього відкривається вікно Unital без назви текстового редактора, у якому можна вводити текст проекту мовою Python. А от для збереження проекту на носій потрібно у вікні текстового редактору виконати команду File Save. У вікні зображення файлу потрібно вибрати папку для зберігання та ввести ім'я файлу. Файл зберігається з розширенням імені Py. Ім'я вікна текстового редактора буде змінено на ім'я файлу, у якому збережеться текст проекту. Під час повторного збереження проекту в тій самій папці з тим самим іменем файлу вводити не потрібно. Ви щойно в відео бачили процес саме збереження нового файлу, до прикладу, із інтерактивного режиму. Проект можна також зберегти в іншій папці та замінити ім'я файлу. Для цього потрібно виконати команду File Save As. До прикладу, на відео ви бачите процес цього збереження. Щоб відкрити проект, збережений на носії, потрібно виконати команду File Open. Після цього у вікні, що відкриється, вибрати файл з розширенням імені Py та вибрати кнопку «Відкрити». Ще один спосіб відкриття проекту – відкрити папку з файлом проекту та вибрати в контекстному меню файлу команду Edit with Idea.
Після цього автоматично відкриється середовище IDLE і в ньому відкриється наш проект до роботи. Звертаю вашу увагу, на багатьох ресурсах інтернету встановлено середовище створення проєктів, які містяться у своєму складі компілятори та інтерпретатори багатьох мов програмування, у тому числі інтерпретатори мовою Python. Тому за наявності стабільного доступу до інтернету можна створювати проекти в одному з хмарних IDL, а саме в таких як IDEON, Python IDL, Online Python, які не потребують реєстрації користувача. Як вони виглядають, показано на відео. А на завершення сьогоднішнього уроку пропоную вам відгадати ребус. Підказка: клавіші підсвічені – це потрібно взяти літери з української розкладки з клавіатури. Я впевнений, ви швидко впорались і в коментарях уже написали відповідь на цей ребус. Звичайно, це слово «проект». На закріплення пропоную вам спробувати дати відповіді на такі питання. Які складові частини вікна створення проекту і для чого призначене кожне з них? Та як зберегти проект на носії? Порядок дій можете написати в коментарях. Вдома опрацюйте параграф 2.2, сторінка 68-70 з підручника з інформатики для 7 класу. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.